Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Що лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий Як понесе з України У синє море кров ворожу. Отой я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим.